Український символ здоров'я, краси, щастя та любові – вишиванка. Наразі в тренді в усьому світі. Ми стали законодавцями моди, але для українців вишита сорочка не просто частина одягу. Наші жінки вміють і люблять вишивати. Їх роботи можна читати як книгу. Майстрині вкладають в них свої почуття, думки і прагнення. Ми віримо, що орнамент на скатертині захистить від усього лихого. Розшитий рушник дарує молодятам щастя і діток, вбереже родинне гніздо від потрясінь. Будь-яка річ, оздоблена теплими жіночими руками, стає оберегом для кожного, хто нею володіє. У різних регіонах України власні традиції, техніки. Дослідити їх, а потім ознайомити інших і взялися херсонські гімназисти. Урочисто розподілили області, а далі розпочався справжній мозковий штурм. У другому А-класі діти вже давно полюбили вишиванки, охоче вдягають їх і без особливого приводу, і знають, що це не просто модно.
По-перше, це дуже красиво, адже не дарма наш клас з гордістю носить звання найвишиваніший клас гімназії. А по-друге, ми розуміємо, що вишивка – це не тільки майстерне творіння золотих рук народних умільців, а й скарбниця вірувань, звичаїв, обрядів та духовних устремлінь.
Дітям участь у такому проєкті дала змогу ще більше дізнатися і про власний рід. Катерина, скажімо, належить прямо-таки до династії вишивальниць. Мама і бабуся гаряче підтримали роботу школярки, і у міні-фільмі, створеному другокласниками, фігурують речі, надані останньою.
Моя матуся Рева Валентина Йосипівна народилась та проживає зараз у Полтавській області. Тому, коли ми отримали це завдання, ми зрозуміли, що найкращим рішенням буде зняти міні-фільм. Дякувати Богу, матуся була згодна. Вона зібрала та передала до нас велику колекцію чудових вишиванок, скатертин, серветок, картин, навіть жіночого одягу.
Діти використовували найрізноманітніші джерела для накопичення матеріалу. Його треба було обробити, що не просто через великий обсяг, а далі у довільній і цікавій формі презентувати іншим класам.
Для збору інформації ми звернулися до матеріалів бібліотеки імені Лавреньова.
Працівники бібліотеки підготували для нас конференцію щодо житомирської вишивки.
Під час конференції ми переглядали документальні фільми та презентації з історії житомирської вишивки.
Щоб дослідити особливості миколаївських вишиванок, ми відвідали краєзнавчий музей та Херсонський державний університет.
Узагальнюючи всю інформацію, яка підібрала творча група, Дар'я створила три де-журнал.
А третьокласники особливості вишивки Волинської області вивчали на практиці, роблячи перші кроки в оволодінні цим витонченим і водночас функціональним мистецтвом.
Ми запросили майстриню в гімназію. Вона нам показала техніку вишивання, яка характерна саме для цієї області.
Ми разом з батьками, з дітьми сиділи, вишивали.
Педагоги не натішаться. Проект влучив у всі цілі, які перед собою ставили. Діти показали своє вміння використовувати інформаційно-комунікаційні технології, самостійно шукати матеріал. Спільна робота згуртувала їх у справжню команду, а історія і культура власного народу через вишиванку заграли новими яскравими кольорами. Результати пошуків маленьких дослідників стануть навчальним посібником для учнів гімназії. Тож проект триватиме, матеріал допрацьовуватиметься доти, доки житиме українська вишивка. Наталя Верлата, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія».